Завершилися змагання з 11-го виду спартакіади РАЕС баскетболу. Вони проходили у Палаці культури підприємства. Цьогоріч результати гри були неочікуваними. Перемогу виборола об'єднана команда у складі представників цеху радіаційної безпеки та цеху дезактивації і радіоактивних відходів. Переможці продемонстрували запеклу боротьбу та майстерність у цьому виді спорту. Головний суддя змагань відзначив, що цьогорічна гра з баскетболу була найцікавішою за всю історію спартакіади.
Змагання з баскетболу приймало участь 13 команд, 4 команди в фіналі. Дуже цікаві ігри були, дуже цікаві. Мабуть, найцікавіші взагалі за історію баскетболу. Отже, перше місце зайняла команда, об'єднана команда ЦРБ, ЦД та РАВ. Показала дуже цікавий баскетбол і виграла в фіналі всі ігри і стала чемпіоном. На друге і третє місця боролись команди реакторного цеха, хімцеха і РП-2.
У результаті друге місце у змаганнях з баскетболу посіла команда хімцеху, на третьому – представники реакторного цеху, на четвертій сходинці – команда РП-2. Капітан команди хімцеху РАЕС Іван Веселовський каже, що в цьому сезоні були достойні суперники.
Всі грали між собою дуже на рівних, всі ігри закінчувалися з маленькою різницею. Класно. В цьому році було добре.
Перемога в баскетболі для об'єднаної команди ЦРБ ЦД та РАВ довгоочікувана. В попередні роки вони були і срібними, і бронзовими призерами, і лише в цьому сезоні вдалося завоювати золото.
Цього року вперше виграли, в принципі, задоволені результатом. Хочу відзначити рівень команд суперників. Насправді в цьому році була важка боротьба, запекла. Ну, було нелегко, але ми виявилися сильніші. Можливо, десь удача була на нашій стороні.
У загальному заліку спартакіади РАЕС лідирує команда ЦТАВ, а спортсмени хімцеху відстають лише на 2 очки. Вже зовсім скоро визначиться переможець 25-ї ювілейної спартакіади РАЕС. Попереду змагання з останнього її виду кульової стрільби.
З 11 грудня буде проходити останній вид спартакіади, це змагання з кульової стрільби. В загальному заліку спартакіади за перше місце команда отримає 20 тисяч гривень, за друге 18 і за третє 16. Ну, а також за кожен вид там отримують команди призери, отримують грошові премії, грамоти і кубки.
За можливість проводити такі змагання та брати в них участь ми повинні дякувати ЗСУ, тому не забуваємо підтримувати наших захисників донатами.
Подяка, звичайно, тільки нашим бійцям ЗСУ за те, що у нас є можливість займатися спортом, ходити на роботу, жити спокійним життям. І хочу наголосити для всіх, що, на мою думку, немає спортивних фронтів, економічних, музикальних, політичних. У нас є один фронт, і, на жаль, це фронт в окопах. І тому нашим хлопцям завжди треба допомога, підтримка.
І прошу всіх долучатися до зборів, не забувайте, за рахунок чого проводяться такі змагання.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».